Buenos días! Я більше не сама на Новий рік. І ви просто не можете уявити, наскільки я рада. <laughs> Весь мій захват від цього, тому що приїхала моя найкраща подруга з Колумбії. Не зовсім з Колумбії, вона живе зараз в Севільї. І будемо сьогодні святкувати Новий рік. Чим ускладнюється цей наш Новий рік? Тим, що моя подружка вегетаріанка. Тому я не можу приготувати якісь страви, до яких я звикла. Будемо імпровізувати на вегетаріанський ем, манер. Чим полегшується моє завдання приготувати страви на, на цю новорічну вечерю? Це тим, що вона їсть рибу. Це ми вже добре.
Такий у нас вийшов <laughs> цьогорічний стол. Тут у нас pescadito frito, тут у нас ensalada mimosa, там у нас ensalada con eh, setas, puré de patata, codorniz, це перепілка, eh, no sé, bocadillos, <laughs> vamos a llamarlos así, con eh, eh, sardinillas, croquetas, оце правильне слово, croquetas, крокети. Uh, і pues así lo vamos a celebrar. Зараз дивіться салют. Тому що що більше всього люблять валенсійці? Салют. Там щось дофіга і трошки, тисяча сімсот тонн вибухівки. От сьогодні буде. І отак, прогулюючись пляжем під е, шум хвильок, я вирішила, що цей рік буде роком е, для себе. Мені двадцять сім років. Я працюю цілодобово, майже. Якщо я не проводжу заняття, то я готуюся до занять. І так далі продовжуватися просто не може. Тому в цьому році це буде відпочинок. Вихідні, які дійсно є вихідними, наприклад, як вчора було перше число, і я займалася тим, що я е, чисто слух е, робила фактури і так далі. Тому так більше відбуватися не може. Тому що якщо я не буду щаслива, <laughs> задоволена собою, то в мене не буде сил на якийсь розвиток. А якби розвитку хотілося б, так, і в всіх сферах мого життя.
Якщо ви хочете проплакати <laughs> дві з лишньої години фільму, то йдіть на «Аватар», хочу вам сказати. Тому що це було, по-перше, це було дуже класно. Це було дуже класно, це було дуже цікаво, це були такі емоції. Зараз я трошки відчуваю bajón emocional через всі ці емоції. І дивіться, Bonita Ciudad de las Artes. Бо що я заказала собі крісло, щоб не боліла спина. Відчуваю, що після того, як я забрала це крісло, спина буде боліти, боліти в два рази більше. Як я цю коробку до себе на другий поверх без ліфта видеру, я не знаю. Я її ледь запихнула тільки що в машину. Ну що, будемо збирати конструктор, тому що стільчик прийшов в такому форматі.
I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really
Працює. п'ятдесят чотири хвилини пішло на те, щоб зібрати той стілець. Not bad.